Всім привіт-привіт! Ви на каналі Rina Stitch Time, з вами Марина, і сьогодні у нас буде друге завдання по нашій вишивальній грі "Бджолина справа". Так, я, як і обіцяла, роздрукувала всі нюанси по картках, по <clears throat> бонусних картках і ці шершні. І що я хотіла вам нагадати. Так. Де в нас тут? Дин-дин-дин-дин-дин. Так. Ага. Якщо у нас випаде перша картка з шершнем, на них є тут ось позаду циферки. Це у нас ось, бачите, третя. Якщо випаде перша, то команди мають вишити 500 хрестиків одним із кольорів веселки. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Загальний результат на команду має бути 1500. Ну, це з розрахунку того, що першопочатково у нас було по 3 людини в команді. Але зараз в трьох командах вже по 4 учасника, тож норма тут збільшується. Тобто вже не 1,5, а 2000. А якщо раптом немає таких кольорів, ну, буває всяке, знаєте, може хто сірими вишиває, тільки там сірими відтінками, бо там від чорного до сірого, там ще може які, то штрафні йдуть 800 хрестиків. Відповідно, якщо в кількох учасників команди немає таких кольорів, то норма подвоюється на тих учасників. Якщо випадає друга картка з шершнем, то команди мають вишити 350 півхрестиків. В перерахунку має бути 700 хрестиків. Це якщо там, ну, саме мають бути півхрестики. А в перерахунку, так як у нас рахується, то має бути 700 хрестиків. Загальний результат має бути 200 на всю команду. Знову ж таки, повторюю, з розрахунку на те, що в команді на момент того, як я писала правила і завдання, було по 3 учасника. Тобто цей результат ми розраховуємо з тим, скільки людей в команді. Якщо випадає третя картка з шершнем, то результат капітана команди за тиждень ділиться на 2. Тобто, якщо він вишив, наприклад, там 4 тисячі за тиждень, то це ділимо на 2, і в загальний рахунок команди піде тільки 2000 хрестиків. Якщо вишив капітан там 6 тисяч хрестиків, то піде тільки 3 в залік. Ну, ось так я вирішила підло трішки зробити. <laughs> Так. Якщо випадає так, четверта картка з шершнем, то кількість хрестиків, яка є тижневою нормою на картах з горщиками меду, ділиться на 2. І в цьому випадку ми, я от не знаю, будемо ми використовувати кубик чи ні. Тут ще треба подумати. Ну, ви теж напишіть, <clears throat> якщо ви маєте якусь свою думку. Якщо випадає п'ята картка з шершнем, то команди мають вишити 1000 хрестиків блендом, кількість хрестиків загальна на трьох учасників команди. Тут у мене ось написано. Тобто загально всі мають вишити 1000 хрестиків блендом. Можна зробити, якщо ви бажаєте, можна зробити кожному по 1000 хрестиків. Це вже за вашим бажанням. І якщо випадає шоста картка з шершнем, то команди мають вишити 2000 хрестиків загально для всієї команди, улюбленим для вас кольором. І маленьке нагадування про картки з пасічником. Капітанам команд видаються картки пасічників, також вони дають право капітанам помножити кількість хрестиків учаснику, який вийшов, це вишив, тут мало бути. Ну, то таке. Вишив найменшу кількість хрестиків на 2 помножити можна. Так, і що у нас тут? Так, я чогось думала, що це у нас з шершнем картка. Мабуть, я щось я попутала, мабуть. Так, це у нас пасічник тоді множить на Так, я щось попутала, чекайте, дівчата. Так, дає право капітану помножити кількість хрестиків учаснику, який вишив найменше. Так, це в нас пасічник за це відповідає, не картка з шершнем. Це кожен капітан. Я писала вам не так, дівчатка, в чат, я дуже вибачаюсь, от треба було перечитати правила. Так. Це ваша картка з пасічником дає таке право, тобто вона у вас постійна. Ви можете в будь-який момент скористатися цим правом, не так, як я вам там писала в чаті. Ну, так, от забула я. Вибачайте. І обов'язки капітанів – це контролювати здачу звітів і в кінці тижня подати загальний звіт від команди до 22:00, тобто в неділю. Ось так от. Такі в нас правила. Так, в мене Дейзі тут шкребеться, <laughs> бо я знімаю у своїй кімнаті нарешті, а її сюди поки не пускаю. А вона дуже хоче до мене. Так, що ж, давайте будемо діставати наші картки і будемо тасувати. Тож, це у нас пасічник відповідає за множник. Ну, тут я вже пізно писала правила і забула, і коротше. Тобто ця картка у вас постійно є, її не треба в колоду повертати. Вона у вас є постійно. Я з колоди пасічників прибрала, і вони у вас постійно є. Пам'ятайте про них. Тож отак от, бачите, як буває. Трішки переплутала, але нічого. Дівчатка, і ще одне, якщо ви додаєтесь в чат, в загальний чат в моїй спільноті на Фейсбуці, він називається «Гра Бджолина справа», це загальний чат, де можуть додатися всі. Пишіть, будь ласка, мені або пишіть в чаті одразу, що ви додалися і хочете грати, або пишіть мені в особисті, бо додалася одна дівчинка і просто, ну, мовчала. Я в неї спитала сьогодні, бажаєте грати? Вона каже, так. Кажу, то чого ж ви мовчали, треба було писати мені одразу. Ну, я додала її сьогодні в команду за допомогою рандому. І вона в нас в одній із команд. Отже, давайте.
Будемо діставати наші карточки. Так, перша, друга. Давайте я буду періодично їх перетасовувати, бо можуть випасти одинакові карти. Буду зсередини діставати. Так, це у нас 3. От і перший шершень. Так. Ось так. Так, дивимось, що у нас тут. Так, 1500. 1500 у нас. І перша, ось тут, бачите, на ньому одиничка. Це у нас перша картка з шершнем. Що у нас тут перша картка з шершнем? Так. О, будете ви кольорами веселки вишивати. <laughs> От вам і перше завдання. Вишиваєте одним із кольорів веселки. Саме ось це завдання по шершню. Вишиваєте одним із кольорів веселки. На вибір, якщо ж такого нема, то штрафні 800. І тепер ми ось цю нашу норму 1500. Так же ж півтори, так, 4, 6, 10 і 4, 1, 500. Так, 1500. Ні, у нас там так, 5. 5 має бути у нас звичайних і плюс одна бонусна. Давайте ще одну дістанемо. Дейзі, не шкребись, зараз я вийду. Так, зараз давайте ще одну дістану. У нас має бути 5 звичайних карток. Та що це самі четвірки? Ну що це таке? Ні. То не годиться. Зараз всі четвірки вилізуть, а потім на завдання що тільки двійки лишаться. Ще одиничка. Так. 1500, так, 1400, 1500, 1600. Хай буде 1600. Так.
1600 і додатково. 3, 4, 5, 6, так. От. Я забула, що у нас, якщо бонусна, то у нас загалом має бути 5 карт звичайних з циферками. І одна там може випасти бонусна. Ну, слава Богу, нема такого, що декілька підряд цих шершнів випало. Так, отже, тепер кидаємо кубик. О, 1600 множимо на 6. Так, секундочку. Секундочку, секундочку. Дещо забула дістати. Так. Так. Так, не смійтесь, дівчатка, калькулятор. Так. Так. 1600. Вам тут видно? Видно. Множимо на 6. І отримаємо 9600. Я ж правильно порахувала? 1600. Так, щось. Чи то у мене калькулятор вже такий, секунду. Так, 1600 множимо на 6. Так, 9600. І по бонусу ще по 500 хрестиків. Ой, багацько, багацько, багацько. Давайте, знаєте, що ми зробимо? Давайте ми... Бо це буде занадто багато. Ну, я вам запропоную, а ви вирішуєте. Давайте зробимо так, щоб не йти окремо по завданню, щоб не вишивати окремо 9600, та ось це от, а потім ще окремо ось це, там 500 хрестиків, та по завданню. Просто, якщо у вас є це, ви просто приплюсуйте до загальної норми. От 9600 поділіть там на Давайте ми 9600 поділимо, де у нас тут де наше поділити? Ділимо на 4. 2400 виходить у нас. Так, ми можемо вписати просто в ці 2400, вже внести можете ті 500 хрестиків по завданню, якщо у вас буде колір потрібний. Або штрафні 800 хрестиків теж вписати сюди. Або ж можете вишити просто норму свою окремо. Тут вже вирішуйте самі, як вам буде зручніше. Загалом у вас норма 9600 на всю команду, ще раз повторюю, на всю команду. Це 9600 має бути в загальному результаті. У нас такі дівчатка так шпарять, одна із команд там взагалі 14 тисяч нашили. Я просто в шоці сиділа. Ви просто молодці. Це нереально круто. Там то 7 тисяч дівчатка нашили, 6 тисяч. Це дуже круто. Ось так от таке у нас завдання. Вирішуйте, як вам буде. Чи сумістити з загальною нормою це все, чи окремо. Ну, взагалі це йде як плюсом, та, завдання до основної норми, то його можна і окремо вишити, і просто вписати в цю от загальну норму, та, там. <clears throat> Ось таке завданнячко в нас. На цьому всім дякую. Всім дуже швидкої спритної, <laughs> чуть не сказала спиртної, <laughs> спритної голочки. Так, тут у мене ще стоїть. Ой, секунду, зараз покажу вам. Тут у мене ще стоїть ось наше майбутня наша гра лото, в яку ми будемо потім грати, коли закінчимо цю гру. Так, ось такі от справи. Бджолині справи. <laughs> Так, спритної голочки вам, швиденької такої, щоб ви швиденько-швиденько все нашили, щоб у вас було багато вільного часу, щоб усе було у вас добре. Тримайтесь разом, бережіться від обстрілів. Не ігноруйте тривогу, каже та, яка сидить в хаті, коли тривога. Ну, нічого. Так, що ж, на цьому все.
Всім па-па! Дуже вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно почитати. Бажано, щоб коментар був десь з 7-8 слів, щоб YouTube запропонував відео подивитися ще комусь. Може, тоді до нас додадуться ще якісь дівчатка, які захочуть пограти. Тож такі от справи. Пишіть коментарі, підписуйтесь, буду... Ой, у мене штатив падає, секунду. Так. От так. О! Буду вам дуже рада. А ці карти я відкладу окремо, щоб вони нам більше не попадались. Отак. <clears throat> Буду вам дуже рада вашим підпискам. І рекомендуйте своїм подружкам прийти до нас у спільноту і пограти з нами в таку ось цікаву гру. Дуже-дуже вам дякую. На цьому всім па-па. До нових зустрічей. Побачимось через тиждень.